Події, факти, коментарі – це Ч С Н з інформаційним підсумком п'ятниці. Добрий вечір. Слідство триває. Прокуратура вже знає, хто винен у демонтажі хати Чумака Тютюнника у Моринцях. Ще вчора перевіряли, сьогодні демонтували. До весни в обласному центрі не буде самовільно встановлених торговельних кіосків.
Власник цього павільйону ігнорує приписи міської ради.
Підтримка нацменшин. Секрети щастя багатодітної родини ромів.
Щоб вони були хороші, розумні діти, навчалися в школі. Це цим і піклуюся, більше нічим.
За дорученням президента Віктора Януковича прокуратура Черкаської області встановила винних у демонтажі хати Чумака Тютюнника у Моринцях. Про те, що на малій батьківщині Кобзаря розібрали пам'ятку, стало відомо два тижні тому. Керівництво заповідника імені Тараса Шевченка, на території якого стояла хата, каже, вона підлягала реконструкції. Подробиці далі.
Хата Чумака Тютюнника простояла в Моринцях двісті років, а знесли її за півдня.
Хай би ж була пам'ятка музею. Це ж воно ж нема тепер таких хатів. Це ж тепер треба знайти або архітектора, або я не знаю кого, щоб так же само її зложити.
Це неможливо. Це неможливо чому? Тому що ці конструкції, раніше методи зборки, ви ж бачите, пази, воно все заходило в одне в одне, щоб не розібрати, не можна побачити, що там робиться. Це однозначно.
Демонтувати хату було необхідно, запевняє начальник архітектурної інспекції. Будівля в аварійному стані.
Тут все труха. Або якщо не труха, то ви бачите, яка тріщина і всередині труха.
Керівництво заповідника планувало після демонтажу реконструювати хату Чумака Тютюнника. Щоправда, з архітектурною інспекцією ці роботи ніхто не погоджував. І це не єдине порушення, яке виявила прокурорська перевірка. Попри те, що хата не внесена до реєстру архітектурних пам'яток, гроші на її реконструкцію виділили з бюджету, а це майже двісті тисяч гривень. Після втручання прокуратури фінансування заморозили. Директора заповідника звільнили, а за фактом демонтажу відкрили кримінальне провадження.
Відповідні органи охорони культурної спадщини повинні були, але не зробили цього протягом тривалого часу, виявити цю пам'ятку, обстежити її, поставити на відповідний облік і забезпечити встановлення необхідного режиму її збереження.
Слідство триває, а у Міністерстві культури обіцяють відновити хату Чумака Тютюнника у Моринцях ще до настання морозів. Ірина Гілюк, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У Черкасах демонтовують торговельні кіоски, які не мають дозвільних документів. Муніципальна інспекція нарахувала таких двісті вісімдесят вісім. Обіцяють, до весни в обласному центрі самовільно встановлених об'єктів не буде.
Повідомляли власника тимчасової споруди, просили його з'явитися.
Але власник кіоска так і не відгукнувся.
Фотофіксація обов'язково, і акт комісії двадцять четвертого жовтня вже пройшло.
Представники муніципальної інспекції показують документи. Мовляв, рік просили прибрати споруду, а після останнього попередження про демонтаж чекали два місяці. Їх не почули.
Власник цього павільйону ігнорує приписи міської ради, не з'являється на засідання адмінкомісії, хоча був повідомлений належним чином. Ми розміщували повідомлення про демонтаж на самому об'єкті, ми відправляли повідомлення поштою.
На павільйоні напис «Ремонт годинників» та оголошення «Продається». Якщо власнику і вдасться виручити за металеву споруду гроші, то лише після того, як сплатить штраф і погасить витрати за її демонтаж та зберігання на штрафмайданчику, кажуть фахівці.
Якщо власник не знайдеться, не з'явиться, то це майно буде визнано безгосподарним і віддано на, ну, наприклад, якомусь комунальному підприємству, те ж саме дирекція парків або ка пе «Черкасиінвестбуд». І вони будуть використовувати для своїх потреб.
Перші сім кіосків демонтували вже сьогодні, лишився ще двісті вісімдесят один. Фахівці кажуть, до весни приберуть всі, але просять власників не чекати, доки їхнє майно забере виконавча служба. Закликають самим прибрати тимчасові споруди. Лідія Меланіч, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Транспортна система обласного центру потребує негайної реформи. Про це сьогодні говорили члени новоствореної громадської ради Черкас. Також вони порушили питання розподілу міських фінансів та визначили основні пріоритети розвитку міста. До рішучих дій організація готова вдатись вже найближчим часом.
Проведення транспортної реформи громадська рада Черкас вважає одним з найболючіших питань у місті. Занепокоєння її членів викликає стан тролейбусного парку та недосконале транспортне сполучення.
Одне конкретне питання – це совхоз Черкаський, якому немає на сьогоднішній день транспортного забезпечення взагалі. Мешканці, да, мешканці вже не раз звертались до органів місцевої влади, але відповіді не отримують.
Йшлося
Під час засідання і про систему розподілу міських фінансів, яка, на думку його учасників, потребує перегляду. Пріоритетність тих чи інших статей видатків має визначати громада, переконані в громадській раді Черкас.
Можна потратити великі кошти на нецільові, наприклад, наше знамените <clears throat> колесо огляду і е,
Хватило мудрості нашого керівництва під тиском теж громади міста ці кошти перерозподілити на освіту, медицину. Я вважаю, це правильно було зроблено.
Для подальшого успішного розвитку міста, вважає голова громадської ради Валентина Жуковська, потрібно внести конструктивні зміни у статут територіальної громади Черкас. Неприпустимим вважають у раді, коли депутати поєднують законодавчу та виконавчу діяльність.
Не секрет, що сьогодні велика кількість депутатів одночасно є директорами департаментів. І нас турбує, що це прямий шлях до корупції. Тому пропозиція громадської ради Черкас винести на обговорення зміни до статуту територіальної громади і підтримане, підтримати ці зміни таким шляхом, щоб депутат, якщо хоче стати чиновником, склади, будь ласка, депутатський мандат та займайся виконавчою роботою.
Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Понад сто сорок тисяч гривень збитків цього року завдали Черкаси водоканалу викрадачі кришок каналізаційних люків. Підприємство власними зусиллями зупинити мисливців за металобрухтом не під силу. Відтак його керівництво закликає містян об'єднати зусилля, адже відкриті люки – це небезпека для пішоходів та водіїв.
Диск еле-еле восстановили, что это самое, пришлось заплатить.
Водій з двадцятирічним досвідом запам'ятав ту поїздку надовго. Каже, що тоді йому ще пощастило. Відбувся лише рихтуванням диска.
Ехал уже немного, было сумерки, и это самое, и при повороте там э, не заметил, что был это сам поврежден люк, и я попал колесом, повредилось колесо, и пришлось мне его делать.
Наскільки ви тоді влетіли, прийшлося знімати колесо?
Снимать, конечно, это самое, его это самое, на шинном этаже было это самое, его восстанавливали диск.
Кришки люків водопровідних і каналізаційних мереж крадуть в усіх містах. Нещодавня трагедія у Львові, коли через відкритий колектор загинула дитина, змусила комунальників оголосити війну мисливцям за металобрухтом.
Крадіжки скоюються біля будинків, десь в зеленій полосі, щоб це було непомітно для мешканців, а діти, коли бігають, то можуть очікувати якби таких небезпечних явищ. Тільки мешканці заявляють про дані крадіжки, ми зразу ж реагуємо, виїжджає бригада і накриваємо люки, щоб не було таких подібних випадків, які були, наприклад, у Львові та інших.
Торік у Черкасах без кришок зловмисники залишили понад сотню люків. Цьогоріч ситуація не покращилась. Найбільше від злодіїв потерпають район Д, хімселище та неосвітлені вулички. Комунальники кажуть, замінювати кришки у більш ніж дев'яноста відсотках випадків доводиться через крадіжки. І лише у чотирьох відсотках, бо вони потребують ремонту.
Якщо врахувати, що заміна одного люку, до речі, ми на проїжджій частині встановлюємо чавунні, більш такі прочні люки. Останнім часом ми встановлюємо чавунні люки чешського виробництва, а кришка люка Вона шарнірно з'єднання з обоймом люка, тобто її вкрасти вже якби проблематично без вандалізму.
Водоканалівці вже підрахували цьогорічні збитки. Щоб встановити нові кришки, підприємству треба викласти понад сто сорок тисяч гривень. За фактами крадіжок міліція розпочала кілька кримінальних проваджень. Нагадаємо, зловмисників карають штрафом до ста неоподаткованих мінімумів чи навіть ув'язненням до трьох років.
Прохання до мешканців, якщо є такі десь подібні випадки, телефонувати в диспетчерську і надавати інформацію.
Мирослава Станкевич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Підтримка нацменшин – одна із соціальних ініціатив президента України. У Балаклеї на Смілянщині у злагоді і любові живе багатодітна сім'я ромів. Про секрети щастя великої родини – наступний матеріал.
Та все ж є у нас добрі люди, може ж добро на світі буде. Мої милі християни, я завжди з вами. Але цей віршик я писала років п'ятнадцять назад. Готові були.
Свої вірші Любов Миколаївна читає, коли разом збирається вся родина, а це аж десять осіб. Дружня сім'я ромів мешкає у селі Балаклея. Для щастя, кажуть, треба зовсім небагато.
Щоб були ситі, здорові, дуже боюся, щоб не хворіли. А так все, все в мене є, я ж кажу, аби було здоров'я їм і щоб вони були хороші, розумні діти, навчалися в школі. Це цим і піклуюся, більше нічим.
Таких багатодітних сімей у Балаклеї більше півсотні. Серед них не лише роми, але й росіяни та білоруси. Підтримати сільська рада намагається усіх без виключення.
Ну, чим можемо, знаєте, чим можемо, допомагаємо. Саме головне, я думаю, ми матеріально, може, не всім можемо допомогти, але увага до кожної сім'ї з нашої сторони завжди є.
Днями до Любові Лебедєвої з подарунками завітали районні чиновники. Привезли зимовий одяг для усіх членів її великої родини та солодощі.
Сім'я дружня, а коли дружна сім'я, легше живеться. Робиться все разом, ділиться все кожному порівну.
Все разом, діти в мене, внуки в мене.
От. Саме головне, що повинно бути як і в державі, так і в сім'ї, це мир і дружба.
Підтримка національних меншин – одна із соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Тому допомога таким родинам завжди буде в полі зору, запевнили владці.
Я хочу поблагодарить за то, что вы не забываете нас, э, то, что уделяете нам внимание. М, Приезжайте к нам почаще, будем рады вас встретить, как говорится, с хлебом и солью. Вот, э, спасибо вам, спасибо за то, что приехали.
І це ще не всі новини, ось про що розкажемо далі. Свято писемності українська мова набуває дедалі більшої популярності. Колекція вишиванок у Черкаській школі відкрили музей етнографії. Обласна газета святкує річницю з моменту виходу в світ пілотного номера.
Листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року читачі отримали перший номер газети «Знам'я коммунизма».
Черкаському краю дев'яносто п'ять. Обласна газета святкує річницю виходу в світ її пілотного номера. Це перша офіційна газета області. Читачі називають її літописом краю, журналісти – сім'єю. А обласна влада пишається, що має видання, де пишуть мудро, виважено і об'єктивно. Хто і як вітав іменинників, бачила Лідія Миланіч.
Першу обласну громадсько-політичну газету «Черкаський край» знають не лише в нашому регіоні. Це в її редакції трудився видатний письменник Василь Симоненко. Це тут шліфувався талант ще двох лауреатів Національної премії імені Шевченка – Олександра Найдена та Василя Захарченка, а також більше двадцяти заслужених журналістів та діячів мистецтва.
Листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року читачі отримали перший номер газети «Знам'я комунізма», від якої веде родовід перша офіційна газета регіону. сьомого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в обласному центрі щойно утвореної Черкаської області вийшов перший номер «Черкаської правди».
А в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ця газета виходить під назвою «Черкаський край». Її керівники кажуть, доля видання складна, як і історія самої України. Це літопис області. І з вдячністю пригадують своїх головних редакторів. Пишаються високими нагородами, які має газета, орденом «Знак пошани», відзнаками спілки журналістів, облдержадміністрації та обласної ради.
Сучасна редакція – це професійний колектив, який не лише свято береже традиції, а й працює над запровадженням нових інформаційних форматів. Черкаський край ставить перед собою завдання популяризувати досвід кращих регіонів та підприємств, місцевого самоврядування, приклади соціального партнерства, впровадження новітніх технологій. Девіз нашої роботи – чиста правда.
Журналісти кажуть, живуть дружньо, працюють єдиною командою і пишаються, що трудяться саме тут.
Чим мене підкупив Черкаський край, це дружним колективом, це сім'я, це родина. І як тільки я прийшов працювати в Черкаський край, тодішній головний редактор Сергій Халупінський так і сказав: «Добро пожаловать в сім'ю».
З нагоди дев'яностоп'ятирічного ювілею редакція газети отримала привітання від вдячних читачів, колег, засновників газети, міської та обласної влади. Голова облдержадміністрації творчим працівникам вручив грамоти, а самій газеті презентував комп'ютер. Зауважив, у цьому колективі працювали і нині трудяться небайдужі люди, які пишуть мудро, виважено, об'єктивно.
Весь дев'яностоп'ятилітній шлях вашого колективу є взірцем для молодих журналістів, є історією розвитку журналістики. Ми пишаємося вами, тим, що ви і сьогодні об'єктивно висвітлюєте всі події, які відбуваються, і обласну владу, і інші гілки влади. І що сьогодні ви показуєте всім людям Які сьогодні є проблеми, як їх намагаються вирішити.
Отримав подарунки Черкаський край і від обласної ради та влади Черкас, а ще найтепліші вітання від палких шанувальників газети, піснярів братів Томіленків.
У Карпатах ходить осінь, піснею трембіти. О, як серце ж моє хоче знов тебе зустріти.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
дев'ятого листопада – День державної мови та писемності. Це свято відзначаємо вже шістнадцятий рік поспіль. Мовознавці запевняють, солов'їна набуває дедалі більшої популярності, а надто серед молоді.
Чорновий варіант накидав. Критикують, ми можемо сміятися з цього, але ж він прав, хоч як там його і не ще раз, найяскравіше.
Свідчення цього – любов читача до книг українських письменників, музичних гуртів. Фахівці наголошують, мова – це голос народу, невід'ємна частина його душі.
Це символ незалежності. Коли вже народ здобуває свою незалежність, мова стає таким же символом для кожної людини, яка проживає в тій країні, як прапор, як гімн країни, як пісня, як, скажімо, народний костюм, орнамент, зрештою, як контур країни на карті.
Конфлікт вичерпано. Сьогодні з Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького колишній викладач, професор Світлана Китова, таки забрала половину експонатів із музею рушника. Створила жінка його понад два десятиліття тому. Деяким речам сто років, і вони мають неабияку цінність. Нагадаємо, два тижні тому між засновницею музею і закладом виник конфлікт за вишиті реліквії. Більше півсотні вишитих рушників, предмети вжитку, вишиванки та картини можна побачити у музеї етнографії Черкаської школи номер тридцять чотири. Усі експонати збирали школярі та викладачі. Освітяни сподіваються, що колекція буде постійно оновлюватись, а для школярів музейна кімната стане справжньою гордістю.
Це буде осередком національного виховання наших учнів. Тому відкриття цього музею є подією не масштабною, але досить значимою, цікавою і потрібною для нашої школи і, скажу більше, і для мікрорайону Митниця.
Краса не тільки врятує світ, а і виховує естетичні смаки. Тож ми взялися красою виховувати кращі риси в наших дітях, національну свідомість, гордість і патріотизм.
І насамкінець, відомий на весь світ сердитий кіт Тард знову підкорює інтернет. Похмуре карликове кошеня стало популярним ще рік тому. Його називають соціальним явищем масової інформації. Тард навіть має власну соціальну сторінку, яку регулярно переглядають понад два мільйони людей. Цього разу хвостатий подорожує Діснейлендом. Там сердитого кота намагаються розсмішити відомі персонажі мультфільмів. За два дні це відео лайкнуло майже вісімсот тисяч користувачів інтернету.
Ось така інформаційна палітра п'ятниці. Далі спорт, безтурботного вікенду і лише добрих новин. Щасти!
Вітання всім прихильникам спорту. У Черкасах змагалися наймолодші дзюдоїсти регіону. Більше трьохсот борців-початківців приїхали поборотися за призові місця відкритого чемпіонату Черкаської області із дзюдо. Вік учасників від семи до тринадцяти років. Подібний масовий старт для наймолодших спортсменів-дзюдоїстів організували вперше. Переможці обласного старту отримали шанс засвітитися на найближчих всеукраїнських турнірах.
Для дзюдоїстів-початківців це визначний старт, один із перших, де вони можуть випробувати свої сили. Організатор змагань Віктор Король зауважує, такого чемпіонату на черкаській землі ще не було. Його учасниками стали маленькі спортсмени не лише з Черкащини, а й Київської області, Кіровограду та Кременчуга. Комплекти нагород розігрували серед юнаків дві тисячі п'ятого року народження і дівчат дві тисячі – дві тисячі другого року народження.
Такі змагання вперше ми попробували зібрати всю малечу, щоб вони побачили, як це важливо вигравати, здобувати цю перемогу. І після таких змагань багато дітей ще долучаються. Після таких змагань діти не кидають заняття спортом. Це дуже впливає на розвиток дзюдо в Черкаській області і також на Україні.
тринадцятирічний Владислав Вдовченко до кожного поєдинку підходить дуже серйозно. Каже, за суперниками спостерігає, завжди намагається виграти зі значним відривом.
Змагання сьогодні гарні, багато людей. Е, готувався до них не дуже довго, десь півроку. Е, суперники хороші, сильні, е, швидкі, але е, деяких не вистачає виграти трошки, деяких вистачає набагато виграти. Стараюся, хочу вигравати, я виграю.
Олексій Зайченко задля перемоги на чемпіонаті не пошкодував сил. Каже, своє золото у ваговій категорії сорок два кілограми присвячує тренеру та батькові, який і відкрив для хлопця світ дзюдо.
Дуже багато зусиль е, мені прийшлося в, послі... в останній схватці в фіналі. Він виявився дуже сильним. Е, також це він мій однокласник. В школі я дуже добре вчуся. Битися я не люблю в школі.
Найближчим часом в обласному центрі відбудеться черговий турнір із дзюдо. п'ятнадцятого грудня стартує всеукраїнський турнір до Дня визволення Черкас від фашистських загарбників. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Ч С Н Спорт.
А півтори тисячі танцівників днями з'їхалися у Черкаси, аби продемонструвати свою майстерність на Кубку України з диско та диско-слоу. Паралельно на цьому ж паркеті проходили всеукраїнські рейтингові змагання із сучасного танцю. Протягом двох днів у Палаці спорту «Будівельник» змагалися за першість учасники з двадцяти п'яти міст України. Черкаські танцівники залишилися у трійці призерів.
На паркеті ніде яблуку впасти. Протягом двох днів понад півтори тисячі танцівників показували свої вміння на фестивалі Flying Dance. У межах нього проходило декілька змагань – всеукраїнські рейтингові із сучасних танців та Кубок України з диско та диско-слоу. Організатори заходу зізнаються, не очікували такої кількості учасників.
У нас в этот раз, конечно, грандиозное количество участников. У нас участники с более двадцати пяти городов Украины. Также у нас есть участники с России.
Від трьох років до п'ятдесяти трьох вік учасників не мав меж. Оцінювали майстерність танцівників та їхню креативність під час виконання номеру судді різного рівня. Інна Мазуренко, фіналістка проєктів «Танцюють всі два» та «Танці із зірками», підготовкою учасників задоволена, зізнається. Особливо її вразили черкаські танцівники.
Меня очень удивили участники из Черкас. Действительно, уровень очень высокий. И э, нужно рушить стереотипы, когда говорят, вот столица приезжает в Киев сильная. Нет, в Черкасах есть гораздо сильнее участники.
Переможці фестивалю отримали грамоти, кубки та медалі. Організатори змагань планують провести подібний захід і наступного року. Анна Іванченко, Ч С Н Спорт.
І на цьому у мене всі новини. За межами цієї студії продовжують працювати наші журналісти, аби після вихідних збагатити вас інформацією. Приємного вам вікенду. Хай щастить.